Зима в Україні – це більше, ніж просто холод та сніг. Це час, коли гори вдягають білу ковдру, ліси тихо шелестять під інеєм, а маленькі села перетворюються на справжні казкові світи. Від карпатських хребтів до тихих містечок, від гірських присілків до замерзлих озер. Кожен куточок має свою зимову магію. Сьогодні я покажу вам найкрасивіші місця для зимового відпочинку в Україні. Ми відправимось туди, де хочеться дихати глибше, зупиняти час і просто дивитись на засніжені краєвиди. Ну і перше місце, куди ми відправимось, це для більшості незнайоме село Космач в Івано-Франківській області. Космач – це не просто село в Карпатах, а цілий окремий всесвіт. Про нього часто кажуть «серце Гуцульщини». Окремо треба сказати про розміри цього села. Ви тільки уявіть, село має площу 84 квадратні кілометри. Це офіційно найбільше село України та одне із найбільших сіл в усій Європі. А тепер давайте на прикладі, щоб ви уявили справжні розміри села. Розмір міста Ужгород 40 кілометрів, Космач у 2 рази більший. Місто Стрий – великий транспортний вузол, має розміри 17 кілометрів, Космач у 5 разів більший. І найголовніше, розміри обласного центру міста Чернівці 150 кілометрів, а звичайне село в горах має половину розмірів від великого обласного центру. Тепер ви точно розумієте, наскільки феноменальними є розміри звичайного села на 7 тисяч жителів. Це село має 32 гірські присілки, тобто, окрім основної частини села, є ще різні хутори, що розкинулись високо та глибоко в горах. Якщо ж говорити про якісь природні цікавинки, то саме тут бере початок гірська річка Пістинька з-під гори Грегіт, однієї з вершин, що оточують Космач. Це дуже пейзажне гарне місце, адже куди не глянь, там ви побачите або гірський хребет, або ліс, або далі в тумані видніється черговий присілок в горах. Довкола тут цілий пояс гір. Зимою це місце виглядає як класичний карпатський гірський рай. Дерев'яні хати з димом із коминів, кучугури снігу, а далі в тумані хребти. Але тепер давайте пройдемося по найгарнішим місцям, які є поблизу села. Рушірські водоспади – це ціла серія лісових водоспадів і порогів, захованих між присілками Космача. Річка Рушір протікає через густий хвойний ліс, утворюючи мальовничі каскадні потоки, що падають по кам'яним терасам. Гойдалка на горі Сиглін – це одна із найпопулярніших точок для фото та відео. На вершині невисокого, але широкого хребта встановлена велика дерев'яна гойдалка, яка ніби летить над усією долиною. Звідси відкривається панорама на десятки гуцульських присілків, видніються далекі вершини Карпат, а в ясну погоду можна побачити навіть контури Чорногірського масиву.
Гора Грегіт – найвища гора поблизу Космача, справжній магніт для туристів. Маршрут тут не дуже складний, але дає масштабні панорами, відчуття справжніх гір та близькість до дикої природи. Гора Лисина. Лисина – це тиша, простір і глибока гуцульська атмосфера. Гора менш популярна, ніж Грегіт, але тому і більш дико чиста. На її схилах ростуть змішані ліси, а ближче до вершини – простори з низькою травою, де відкриваються об'ємні панорами. Музей Олекси Довбуша. Це незвичайний краєзнавчий музей із безліччю залів та сувенірних стендів. Це маленький, автентичний і дуже атмосферний приватний музей, створений у гуцульській хаті, який передає не просто історію, він передає дух цього краю. Камінь Довбуша – це одна із найвідоміших та наймістичніших природних пам'яток на околицях Космача. Величезна кам'яна брила стоїть на узліссі та нагадує природний трон або місце, де колись проводили ритуали. Ну і останнє місце – це місце загибелі Олекси Довбуша. За легендою, саме тут у 1745 році загинув Довбуш, зустрівши останній нерівний бій. Село Космач – це не катальний курорт на кшталт Буковеля, а радше місце для тих, хто хоче автентичні Карпати без надлишку бетону та атракціонів. Космач зручно використовувати як базу для подорожей по Гуцульщині. Далі у нас на черзі іде село Пилипець, що розкинулось на Закарпатті у долині річки Репинка та потоків Плошанки, на висоті приблизно 700 метрів над рівнем моря. Сьогодні Пилипець – це не просто звичайне село, це одне із найбільших сіл Закарпаття за площею та один із найпопулярніших гірських курортів області. Село, так би мовити, причаїлося під схилами одразу кількох вершин Боржавського хребта. Це гора Гимба, гора Жидмагура та гора Великий Верх. А ще неподалік на відстані 10 кілометрів є гора Стій. І кожна з цих гір має висоту 1500 метрів, завдяки чому звідси відкриваються неймовірні види. Якщо ж говорити про найцікавіші місця в Пилипці та навколо, то це водоспад Шипіт. Ще у радянські часи водоспад став культовим місцем для, так би мовити, молодіжних зібрань. А вже після 90-х тут почали активно розвивати туризм. Узимку каскади часто замерзають і утворюють льодові стовпи. Гора Гимба. Полонини Боржави, куди входить гора Гимба, були центром карпатського вівчарства кілька сотень років. Саме сюди вівчарі виводили свої отари на літо. Гимба раніше стояла на старому торговому шляху між Закарпаттям та Львівщиною, який використовували купці та гуцули.
Дерев'яна церква у Пилипці. Церква Різдва Богородиці, що стоїть зараз у селі, була побудована у далекому 1785 році на місці ще старішої. Архітектура – це типовий закарпатський варіант бароко з впливами галицької школи. У той час церква виконувала роль культурного центру села. Тут не лише молились, а й зберігали книги та проводили збори. Музей дерев'яних церков. Як на мене, це одне із найцікавіших місць у Пилипці. Це місце було створено місцевими ентузіастами та дослідниками, аби зберегти пам'ять про українську сакральну архітектуру, яка швидко зникає. Всі зібрані макети тут – це точні копії церков, багато з яких зруйнувались, були спалені під час воєн або були перебудовані у різні століття. Це єдине місце у регіоні, де можна побачити повний зріз або ж історію дерев'яного храмового зодчества Карпат, яке формувалося 500 років. Пилипець зараз – це, як я вже сказав, один із найвідоміших зимових курортів Закарпаття. Сезон зазвичай стартує на початку зими і триває до середини весни. Клімат тут м'який, без різких відлиг. Сніг і мороз тримаються досить довго, тому тут є все для гарного відпочинку взимку. На схилах Гимби та Жида Магури працює близько 6 підйомників. Окрім цього, все на тій же горі Гимбі сукупутна довжина трас понад 20 кілометрів, найдовша із яких до 6 кілометрів. І, як заявляють місцеві, це одна із найдовших трас для катання в Україні. Тут є траси різної складності – прості, середні, складні, з пологим верхом і низом та крутішою середньою частиною схилу. Тому тут зможе покататись кожен, і той, хто має великий досвід, і той, хто вперше стає на лижі чи сноуборд. Я розумію, що коли мова заходить про відпочинок, то в першу чергу всіх цікавлять ціни, адже краса красою, але питання, хто це може собі дозволити. Ціни, звичайно ж, як і всюди, залежать від сезону, але в цілому ви повинні розуміти, що Пилипець має середній ціновий рівень у порівнянні з більш розкрученими курортами по типу Буковеля. Наприклад, прямо зараз, в перших числах грудня, так би мовити, на початку сезону, середня ціна на оренду цілого будинку або котеджу в межах 4-5 тисяч гривень на добу. Але ви повинні розуміти, що це великі та гарні будинки, в деяких навіть є свої басейни та окремі чани. Можна знайти і більш дешеве житло, наприклад, за 2-3 тисячі, але найвигідніший варіант – це відпочинок в готелях. Там навіть зараз ціни 500-600 гривень за ніч. Славське – це велике гірське село у Львівській області, розташоване у долині річки Опір. Це один із найстаріших гірських курортів України, і вже понад 100 років тут розвивається зимовий спорт. Саме тому тут досить гарно розвинута туристична інфраструктура.
Висота села над рівнем моря 650 метрів. Воно оточене шістьма вершинами. І що дуже важливо для туризму та відпочинку, через село проходить головна залізнична гілка Львів-Ужгород. Тобто сюди потрапити взагалі нема проблем. Влітку Славське зелене та сонячне, і це також гарний період, щоб там відпочивати та побути серед неймовірної природи. А взимку це місце перетворюється на справжню зимову столицю Бескидів. Тут сніг лежить досить довго, з грудня до середини березня. Тепер давайте про найцікавіші місця села. Гора Тростян – це справжній символ Славська. Найвідоміша вершина регіону з висотою приблизно 1250 метрів ідеально підходить для лижників. Тут багато трас різного рівня і взагалі це одна із перших гір України, де активно розвивали зимовий спорт. Окрім зимових розваг, з гори відкривається неймовірна панорама на весь масив Бескидів. Гора Захар Беркут – це ще одна топова вершина для туристів. Із цікавих особливостей тут можна знайти сучасну канатну дорогу, пейзажні оглядові майданчики на вершині, ресторан із панорамними вікнами. Полонина Плай – це взагалі серце зимових краєвидів Славського. Плай – це одна із наймальовничіших частин Сколівських Бескидів, розташована поруч із Славським і доступна навіть для туристів-початківців. Але що ж це взагалі таке полонина Плай? Це широкий відкритий хребет з поступовим підйомом і дуже просторий. Верхівка не вкрита густим лісом, тому звідси панорама на всі 360 градусів. Полонина ідеально підходить для спокійних зимових прогулянок. Це хороше місце для фото та відеозйомки, або ж ідеальний хребет для сноутюбінгу. Річка Опір та її старі мости. Опір – це основна річка, яка протікає через усе Славське і сильно впливає на атмосферу села. Тим паче зимою річка має особливу магію. Береги повністю вкриваються снігом, вода лише частково замерзає, адже це гірська річка, і тому вона не покривається льодом повністю. Також у Славському є кілька історичних мостів, які вас здивують, адже вони виглядають дуже атмосферно, особливо взимку. Дерев'яні церкви. Регіон Славського – це земля бойків, одного із етнокультурних народів Карпат. Їхня дерев'яна архітектура збереглася у вигляді храмів. Найбільш відомий храм – це церква Успіння Пресвятої Богородиці, яка і розмістилася в самому Славському. Саме це місце буде цікавим для любителів історії. Ну і нарешті давайте про туризм, ціни та інфраструктуру. Завдяки тому, що тут дуже давно розвивають спорт та туризм, інфраструктура тут чудова, дуже багато місць для ночівлі, ресторани, кафе та навіть доставка їжі. По цінам тут все приблизно, як і всюди у Карпатах в сезон. Якщо оренда будинків, то це приблизно 3 та більше тисяч гривень. Якщо окремі кімнати або номери, то від 500 гривень і більше на добу.
В цілому, для звичайного туриста, який хоче з комфортом сюди дістатись, це ідеальне місце. Сюди ходять потяги, тут доступні ціни та безліч різних розваг, і найголовніше, тут неймовірна природа. Корчин – це невелике, але дуже атмосферне бойківське село у Львівській області. Це село нам цікаве в першу чергу своїм розташуванням, адже всього за кілька кілометрів тут розкинувся неймовірний національний парк Сколівські Бескиди. Саме він і буде для нас головною природною цікавинкою, але давайте по порядку. Чим же взагалі для нас цікаве село Корчин? Ну, по-перше, це Корчинський водоспад або ж Гуркало. Справжня гордість села – це чудова локація для фото та відео. Влітку тут можна купатись, якщо ви, звичайно, не боїтесь прохолодної гірської води. А вздовж річки від водоспаду можна прогулюватись, влаштовувати кемпінги та просто насолоджуватись природою. Також для нас цікава, звичайно ж, річка Стрий та її протоки, які проходять через село. Надзвичайно чиста вода, мальовничі береги та шум порогів роблять цю річку невід'ємною частиною карпатської корчинської атмосфери. Але тепер давайте про найголовніше. На відстані приблизно 7-8 кілометрів від села розкинувся мальовничий національний парк Сколівські Бескиди. Село Корчин – це ніби вхідні ворота, звідси зручно починати маршрут в гори, до водоспадів та оглядових майданчиків парку. Сам парк досить молодий, він був заснований лише у 1999 році та охоплює понад 35 тисяч гектарів гірських масивів, лісів та річкових долин. Навесні та восени тут просто космічні пейзажі, а взимку починається справжня класика карпатської казки. Якщо ж говорити про гори, то тут є кілька, так би мовити, зірок. Це гора Парашка висотою приблизно 1200 метрів, з якої відкривається панорама на 360 градусів. Це місце номер один, яке кожен повинен відвідати, якщо будете в цих краях. Ну і нарешті давайте про житло. У Корчині або ж інших селах поблизу ви зможете знайти і готелі, і оренду будинків або ж кімнат. Ціни тут на порядок нижче, ніж в популярних гірських курортах. Котеджі можна знайти за 1,5-2 тисячі на добу. Але якщо говорити про звичайний номер чи кімнату, то це класичні 400-500 гривень за ніч. А ось зараз я покажу вам дуже цікаве село, яке особисто мене здивувало. Манява – це одне із найколоритніших карпатських сіл Івано-Франківщини. Воно лежить серед густих смерекових лісів, поруч із гірськими потоками та водоспадами. Має дуже давню історію, що поєднує традиційну гуцульську культуру та духовні центри. Але що ж робить це село таким особливим? Мальовнича Манявська долина, яка оточена високими горами, потужна духовна спадщина, яка пов'язана з Манявським скитом, а сам скит – це справжнє диво серед лісів та Карпатських гір.
Також поблизу села розкинувся один із найкрасивіших водоспадів Карпат – Манявський. Взагалі, саму Маняву інколи називають українським Афоном, і це напряму пов'язано зі скитом. Тому давайте трошки більше про це місце сили. Манявський скит – це православний монастир, який був заснований у далекому 1611 році. Це місце було обране не випадково, воно дає справжню ізольовану красу. Ви тільки уявіть, це глуха ущелина в горах, яка раніше була важкодоступна для ворогів. Саме завдяки такому важкодоступному місцю монахи могли проводити тут спокійний, аскетичний спосіб життя. Взагалі, спочатку це була майже справжня фортеця. У 17 столітті це було дуже впливове монастирське місце, яке мало потужні оборонні мури, було справжнім просвітницьким центром Галичини. Тут була навіть величезна бібліотека, і саме тут переписувались книги та створювались ікони. В цілому, завдяки місцям, що розкинулись навколо, Манява – це одне із найкращих місць для спокійного, духовного та природного відпочинку. А оскільки це досить популярне релігійне місце, до того ж з неймовірною карпатською природою, ціни за кімнату або ж номер в готелі тут більші, ніж у попередніх місцях. Адже, на жаль, готелів тут не так багато, тому ціни за номер можуть бути приблизно від 1000 гривень або більше. Рахів – це досить цікаве невеличке містечко на Закарпатті. Це офіційно найвисокогірніше місто України. Воно розкинуте на висоті понад 800 метрів над рівнем моря, і саме це робить його таким унікальним. Саме тут ви зможете знайти унікальні традиції, природу та історію. Щоб ви просто зрозуміли, наскільки тут глибока історія, Рахів спочатку був частиною Угорського королівства, потім Австро-Угорської імперії, потім частиною Чехословаччини, потім Підкарпатської Русі і лише потім став частиною України. Саме через таку неймовірну історію у місті з'явився особливий гуцульсько-європейський колорит. Але не лише історія – головна ізюминка цього місця. Рахів буквально затиснутий між вершинами Чорногірського та Свидовецького хребтів. Місто лежить у глибокій долині річки Тиса, яка стрімко несе свої води вздовж кордону з Румунією. Саме тут можна побачити круті схили, вершини, які піднімаються просто над дахами будинків, каскадні потоки, що спускаються з гір, справжні альпійські рельєфи, де і в цілому це одне із найживописніших місць Карпат. А ще тут є досить цікавий момент. За 12 кілометрів від Рахова розташований офіційний центр Європи. Там стоїть музей, стела, ресторан, а також оглядові майданчики. Це дуже гарне місце для фотографій. Окрім цього, відносно близько до містечка розкинулась гора Петрос, також гора Говерла та Чорногірський хребет. Місто Рахів – це один із найближчих стартів до найвищих гір України. Ви, звичайно ж, знаєте про Говерлу, найвищу гору України з висотою 2060 метрів.
Але тут ще є гора Петрос, про яку знає набагато менше людей, але її висота всього на 50 метрів нижче, ніж Говерла. Також неподалік Рахова розкинувся Свидовецький хребет. Це ще один унікальний масив, де ви зможете знайти навіть льодовикові озера – Івор, Апшинець, Герешаска. Ну і нарешті інфраструктура та проживання. Тут це взагалі не проблема, оскільки це місто, та ще й прикордонне. Тут багато готелів та інших місць для оренди житла. Ціни приблизно від 400 гривень за ніч, або ж 6-7 тисяч за оренду великого будинку. Ясіня – це дуже атмосферне село, що розкинулось на Закарпатті. Воно розташоване між Свидовецьким та Чорногірським хребтами. Фактично, це справжній центр гірського туризму. Це взагалі найкраще місце в Карпатах, звідки можна розпочинати свої гірські маршрути, адже звідси зручно дістатись до Драгобрата, Говерли, Петроса, Близниці та багатьох інших вершин. Але чому ж село вважають гуцульською столицею високогір'я? Через поєднання традицій, старовинної дерев'яної архітектури, колоритної культури та фантастичних краєвидів. Ясіня завжди була багатонаціональним поселенням. Українці, угорці, євреї, словаки – це сформувало унікальний культурний мікс. Якщо ж говорити про природу поблизу села, то вона тут дуже гарна. Село стоїть у широкій долині, оточеній гірськими масивами. Тут є гірський хребет Свидовець зі своїми озерами, спусками та вершинами. Безліч різних інших вершин, із яких відкриваються види на сотні кілометрів. Полонини, які особливо в літню пору року дивують. Тут можна зустріти великі стада овець, неймовірні альпійські краєвиди. До того ж, через саме село проходить річка Чорна Тиса, вздовж якої можна влаштовувати прогулянки, а літом купатись на її порогах. Тут гарно збережений баланс між відпочинком взимку та влітку, адже зимою тут можна влаштовувати походи по легким маршрутам в горах, кататись на Драгобраті, а влітку відправлятись по найкрутішим гірським вершинам та влаштовувати собі хайкінг будь-якого рівня складності. Тут ви знайдете готелі, котеджі та садиби на будь-який бюджет. Ціни приблизно як і всюди, від 500-600 гривень за ніч в бюджетних місцях до декількох тисяч в розкоші. Ну а назва цього села вам точно багато про що скаже. Це село Синевирська Поляна. Це найкраще село для зупинки, якщо ви хочете побувати на найпопулярнішому гірському озері України – озері Синевир. Саме в цьому селі зупиняється 90% туристів. Воно розташоване найближче до озера, буквально 10 хвилин на авто, або ж приблизно 30-40 хвилин пішки мальовничою дорогою. Чому ж саме Синевирська Поляна? Тут у нас найбільший вибір садиб, котеджів та готелів. Відкриваються неймовірні краєвиди на полонину, річку та гори. Сюди дуже зручно дістатись, адже постійно курсують маршрутки. Ну і найголовніше для любителів природи. Звідси починається безліч маршрутів – водоспади, перевали, полонини.
Але що ж взагалі можна подивитись біля Синевирської поляни? Ну, питання досить риторичне. Ну, звичайно ж, в першу чергу це озеро Синевир. Це об'єкт номер один у цій частині Карпат. А найкращий час для відвідування – це ранок до 10-ї години. Саме тоді дуже мало людей, неймовірні краєвиди та атмосферна природа. Також неподалік від села є центр реабілітації бурих медведів. Дуже унікальне місце, яке важко знайти в Україні. Тут живуть врятовані ведмеді, що отримують шанс на нормальне життя. Це досить популярне місце у туристів. Але місце, про яке ви чули значно менше, ніж про озеро Синевир, це Синевирський водоспад, приблизно 12-метрової висоти, дуже фотогенічний. Від села можна без проблем дійти пішки або ж доїхати позашляховиком. Ну і ось нарешті починаються найвідоміші гірські села України. Це Дземброня. Це село часто називають найвисокогірнішим в Україні, адже деякі присілки, тобто частини села, розкинулись на висоті приблизно 1000 метрів над рівнем моря. Це територія автентичних гуцулів. Регіон Дземброні – це одна із наймальовничіших ділянок всього Чорногірського хребта. Саме тут місце, де Карпати максимально дикі, чисті та величні. Тут відкриваються неймовірні панорами на вершини Піп-Іван, Смотрич, Вухатий камінь та Бребенескул. А одна із головних перлин цього місця – це Дзембронські водоспади. Це цілий каскад із 6 водоспадів висотою від 8 до 18 метрів. Дорога до них проходить через казковий смерековий ліс та відкриті полонини. До речі, на горі Піп-Іван, окрім неймовірних пейзажів, розкинулась ще одна дуже цікава локація – це обсерваторія «Білий слон». Ще у 1930-х роках, коли гора Піп-Іван була територією Польщі, уряд Польщі вирішив побудувати найсучаснішу на той час астрономічну та метеорологічну обсерваторію в Європі. Будівництво тривало 2 роки, матеріали підвозили кіньми, інколи вручну, адже це неймовірно складні умови. І у 1938 році обсерваторія почала працювати. Це була справжня високогірна фортеця науки. Вежа з оглядовим майданчиком, 50 кімнат, автономна система водопостачання зі спеціальним резервуаром. Але потім поступово все це занепадало, і ось у 2010 році розпочалася велика реставрація. І вже зараз на станції працює пост рятувальників ДСНС. Але тепер давайте повернемось назад в село. Що ж тут взагалі по цінам? Все так же від 500 гривень за звичайний бюджетний номер і до декількох тисяч за оренди будинків.
Ну і нарешті село Верховина. Це не просто карпатське селище, це культурна столиця Гуцульщини. Місце, де традиції зберегли первісну силу, де природа вражає масштабом, а гостинність вражає щирістю. Село розташоване в мальовничій долині річки Чорний Черемош. Верховина оточена горами, потоками та смерековими лісами. Саме тут найбільше музеїв на квадратний кілометр серед усіх гірських районів України. Але що ж таке природа Верховини? Густі смерекові та букові ліси, гірські хребти, річка Чорний Черемош взагалі легендарна для рафтингу, найрізноманітніші полонини з неймовірними панорамами, чисте гірське повітря та м'який клімат. Ну і тепер давайте пройдемося по місцям Верховини, які точно треба побачити. По-перше, це музей гуцульської культури та музичних інструментів Романа Кумлика. Це легендарний музей, де власноруч можна потримати трембіту, дримбу, кобзу. Тут звучать живі гуцульські історії. Також хата-музей Тіні забутих предків. Це місце, де Сергій Параджанов та Іван Миколайчук знімали фільм, що прославив гуцулів на весь світ. Ще одне місце – це музей магії гуцулів, музей мольфарства. Окремий світ легенд про мольфарів, природних цілителів та мудреців Карпат. Ну а де ж можна зупинитись на Верховині? Тут досить великий вибір – готелі, садиби, котеджі, ну а ціни повністю класичні – 500-600 гривень за звичайні номери та до 5-6 тисяч за оренду будинків та котеджів. Ну а на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте залишати свій лайк та підписуватись на канал. Почуємось!